Ой, зникла. Все добре, все добре. Ви мене чуєте?
Так.
Так. Розкажіть, будь ласка, у чому особливість тих ФАБів 500Т? Чим вони відрізняються від звичайних кабів? Чи несуть більшу загрозу? Звідки вони взагалі в Росії взялися? Чи їх десь застосовували раніше? І чому саме зараз оце взялися їх застосовувати? Чому вони не розриваються? Я вам так одразу питання задала, а ви розповідайте, щоб я вас більше не перебивала.
Добре. Це, по-перше, стратегічно ворог працює весь час над удосконаленням своїх можливостей ведення війни як такової, в тому числі і удосконалення своїх засобів нанесення удару, до яких відносяться авіаційні засоби, тобто в даному випадку бомби, фугасні бомби, ще старі бомби, якби авіаційні, які використовувалися раніше. Щоб підвищити їх точність, ну, взагалі ефективність застосування, то розробили комплект, модуль такий, який приладнається до цієї бомби, і завдяки цьому на крилах відповідних і системи навігації вона діє на більшій дальності і більш точно. І серії таких бомб це є 250, 500, полутонни, тонни, 1,5 тонни і навіть, на жаль, ми бачимо на фронті застосування трьохтонних цих керованих авіаційних бомб, в якій бойова частина 1200 кг, досить потужна, і радіус враження там до 250 метрів навколо. І, ну, це серйозна зброя, важка така, з якою треба боротися. Тому ну, найбільш ефективно, чому саме на 500, тому що ця бомба в такому комплекті, вона найбільш опрацьована по застосуванню з літаків Су-34, а бомби більш важкі, значить, чим більше вага, тим ближче з цією бомбою треба підлітати до місця застосування. Оцей радіус для них зменшується, а це означає, що вони, цей засіб, літак Су-34, пілоти, які його застосовують, вони знаходяться під впливом нашої системи протиповітряної оборони. Це може бути і переносні засоби, зенітно-ракетні комплекси, зенітно-стрілецька зброя, це можуть бути наші винищувачі і так далі. І тому з точки зору такої підходу, поглядів ворога, між тому, що яка вагу бомби, це суттєво КАБ-500 на по півтонни, і ці фактори, про які ми з вами говорили, вона якби з їх точки зору найбільш ефективна. Хоча все більше вони, скажімо, працюють над тим, і почалося, як я вже доводив, застосування і бомби в районі, наприклад, на Харківському напрямку, і в інших містах, і на той час, яка у них є, і бомба на 3 тонни. Більше того, вони роблять заяви, що вивчають питання, яким чином застосовувати і 5-тонну. Хоча изначально вот в Азов, в Маріуполі по, значить, заводу Азов вони заводили свої стратегічні бомбардувальники, які скидували такого роду бомби. Тобто він був призначений під це, а не літаки тактичні авіації, до яких відноситься Су-34. Тому робота ворогу і їх фахівців над цим продовжується. На жаль, вони намагаються удосконалюватися, і нам в першу чергу треба працювати над тим, яким чином протистояти цим бомбам. Напрацьовані три варіанти, тобто треба знищувати склади, де розташовані керовані авіаційні бомби і їх прилади. Це по-перше. По-друге, треба знищувати бомби, коли вони на аеродромах, на носіях, тобто перед застосуванням, але ще на землі, наносити відповідні удари. І третє, треба знищувати носії, будь-які Су-34 чи інші літаки, коли вони знаходяться у них на борту. І тепер питання чим? По землі, тобто на складах і на аеродромах треба бити, скоріше всього, більш ефективно ракетними комплексами, а також безпілотними ударними апаратами, але ж ракетними комплексами це більш ефективно, тому що більша потужність бойової частини. І коли застосовували, наприклад, американські атакамси по аеродромах, там Бердянськ, Луганськ, ми бачили ефективність того, що було пошкоджено і знищено багато літальних апаратів, і урон був нанесений цим аеродромам. Тому от таким чином можна застосовувати, безумовно, і авіацію, але у нас можливості і спроможності невеликі з цього приводу. Тому в першу чергу ракетна зброя і це союзне поки ще, як правило, і безпілотні ударні апарати, тобто баражуючі боєприпаси. А з точки зору знищення носіїв цих бомб в повітрі, то застосовують потрібно комплекси середньої великої дальності, до яких відносяться батареї «Петріот» і САМ-ТІ. Але ж одночасно, як ми пам'ятаємо, ми їх обмаль у нас в Україні, в Силах оборони України, і вони застосовуються в першу чергу для знищення балістичних ракет, які приносять велику шкоду нам. І тому
А чи багато в Росії, перепрошую, чи багато в Росії ще таких бомб? Взагалі це старі радянські бомби, чи вони вже їх зараз випускають?
різні є старі радянські, їх багато, і мати надію. Взагалі це от такий якийсь ілюзорний підхід, коли закінчаться ракети, коли закінчаться бомби. Росія ресурсна країна, велика, воєнно-промисловий комплекс переведений ще в минулому році на воєнний лад, і тому ніколи не закінчиться, поки буде існувати ця держава. І нам треба розробляти спільно з союзниками засоби боротьби з цими засобами. І тому потрібно наносити удари, в тому числі і на заводи, які випускають такого роду зброю, щоб знищувати потенціал вироблення таких засобів. Хоча ще з радянських часів запаси у них є.
А оця буквочка Т, термобаричність, так, чи вони застосовують і саме такі ці фугасні бомби, щоб на Су їх переносити, на сушках швидкість більша, чи чому?
Ні, ну на сушки найбільше Су-34 – це літак, який більше із інших літальних апаратів, хоча я вже говорив, що застосовували і Ту-22М3 літак, це стратегічний, середнього радіусу дії, але стратегічний літак. І тому для виконання завдань в першу чергу застосовується Су-34, причому застосовувати бомби різні і в залежності від завдань, які ставляться, і 250, 500 тонн, півтори, 3, а роблять розробки якби і 5-тонних. Тому широкий спектр і по необхідності, і не доцільно зосереджується на якомусь окремого, там для них срібленої пулі не буде ні у них, ні у нас. Це може сучасно бути ядерна зброя, і тут тільки в масовому застосуванні. А все решта потребує системи впливу на ворога, тобто нанесення ураження і систему оборони Силам оборони України. От над цим треба працювати.
А ще скажіть так, буквально дуже коротко, бо вже часу мало, те, що вони не розриваються. Чому не розриваються? Це старі бомби?
Тому що по-різному, не обов'язково. Є вже і знаходили ті, які на початку червня випускались, тому що це технічні засоби, щось ізношене, як кажуть, це людський фактор, тобто ті, хто виробляють, ті, хто доставляють, ті, хто зберігають, ті, хто застосовують. От всі ці в цьому ланцюзі є наявність людини. І тут спрацьовується людський фактор, десь хтось не докрутив, не дотягнув, і так далі. І тому по сукупності раніше і пізніше це спрацьовує, бомби падають, в тому числі на території Російської Федерації і так далі. Значить, з технічними засобами є взагалі відсоток по озброєнню, який не спрацьовує чи спрацьовує не так, як розроблялося. Тому що це, ну, бомба не така складна, але в комплексі, значить, це і приладдя до неї, і застосування складного авіаційного комплексу, а він комплекс авіаційний – це складний вид озброєння. Тобто тут відбувається десь відхилення від норми, які от таким чином проявляють себе, що вона скидує, десь підривається, десь не підривається.
Зрозуміло. Щиро вам дякую за цей коментар, дякую, що знайшли для нас час. Бажаю вам гарного дня і ще сподіваємося на співпрацю з вами подальшу.
Дякую вам теж спокійного дня.